Стрілець-снайпер сто п'ятнадцятої бригади ТРО із позивним «Чумак» до січня дві тисячі двадцять четвертого року виконував бойові завдання на території Луганської області.
Бойові завдання ми були, відпрацьовували піхотним підрозділом на отримання позицій. Коли ми приїхали, це наше направлення було єдине, де ворог наступав по всій лінії фронту. Ми вже там буквально за неділі дві вже, мабуть, набрали з цього досвіду війни дуже швидко, тому що ворог нам не дав думати довго і там читати книжки. Бувало таке, що в день було і п'ять-шість штурмів. Да, були у нас там і загиблі, і поранені хлопці. Шість місяців ми утримували цю, ці позиції, не давали ворогу пройти.
Найскладнішим Чумак називає штурм, де загинув командир їх взводу.
Ми були на позиції четверо, і четверо було у нас суміжно з іншої бригади. І ворог не пішов так, як він іде. Спочатку артобстріл, підготовка, а потім штурм. Вони підкрались. І штурмували нас, і тоді зі мною були і командир взводу, і двоє хлопців, які тільки прийшли з учебки. Ну, ми все одно втримали позицію. На жаль, на той момент він там загинув.
Чумак каже, що смерть побратима переживати найважче.
Розумієте, коли побратим поранений, в тебе хоча б є якийсь шанс. І ти будеш робити все на те, щоб йому допомогти. Але коли загинув побратим, і ти кожен день там, особливо перший час, коли це сталося, ти обдумуєш цю всю ситуацію, як вона сталася. І що я мог зробити, щоб вона так не сталася.
Підготовку росіян Чумак оцінює як дуже серйозну. Крім того, вважає, що не варто недооцінювати їх мотивацію.
Ви розумієте, ворог, він іде, і він теж жити хоче. І він все зробить для того, щоб тебе вбити. І коли у нас є задача виконання, ми оберігаємо свою землю, ми оберігаємо свою сім'ю, то у ворога друга задача, більш мотивована. У них за ними стоїть кулемет, який їм не дасть назад вернутися. І вони будуть йти вперед.
Після перемоги України чоловік планує залишитися у війську.
Навіть півроку назад я більше планував того, що, що закінчиться війна, нас вже все, демобілізація буде, і я буду займатися своїми справами, я там займався столярними виробами, я буду далі займатися своїми столярними виробами. Там. Але я більше підходжу до того, що я хотів би залишитись далі працювати в військах, але вже після війни там інструктором і навчати молодь. Але якщо все ж таки так станеться, що буде кому це виконувати, То я і не проти цивільне життя і займатися своїми справами. Буду навчати там своїх онуків, <laughs> підготовлювати хоча б так, щоб вони потім, коли прийде час, дай Бог, щоб він не прийшов, то вони вже знають, що дід вже дав досвід, їм тільки прийти довчитись і можна працювати.
Олена Ваховська, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомирщина.